Всім привіт! Це новий випуск на каналі. Ми приїхали в Костко.
Будемо купляти стейка.
Е, да, приїдем, приїхали в Костко купляти стейка. А як він називається?
Japanese Wagyu.
Японський якийсь вагю, короче.
Стоїть одну таку бумажку.
Да, одну бумажку стоїть. Звісно, не дешевий, але перший раз будемо пробувати. Можна один раз попробувати. Ми будемо е, готувати сьогодні його, будемо знімати. Так що дивіться це відео і дамо знати вам, е, чи стоїть купляти його, чи ні. Чи воно стоїть е, сто баксів, чи ні. <laughs>
Ставте лайки, щоб ми могли такі вещи купляти. А то не дешево такі відео зробити.
Все. Це дев'яносто доларів за pound. А цей кусок один стоїть вісімдесят вісім, дев'яносто, сто доларів. Цей ось. От такі Japanese Wagyu A п'ять, right?
Цей більше, да? Ми візьмемо десять штук, щоб поїсти там.
Все, беремо і
Ми беремо там, де більше жиру, вибираємо.
<laughs> там, де...
Чи там, де більше м'яса.
там, де більше м'яса, ми ж за жир не платимо.
Воно крепко жирне, бачите, то ми вибираємо, щоб більше м'яса було. Якесь, не знаю.
Якесь дешеве крепко, може візьмемо дорожче.
Ну. Зараз буде операція.
Да, зараз ми його прооперуємо і будемо готувати. Поглянемо, як він, що він, що то таке. Перший раз в житті. Зараз порівняємо його і будемо жарити. Ріжеться як масло, вже кажу. Даже легше, бо масло чуть-чуть важче ріжеться. Воно які, як жир. У нас виходить такий кусочок. Я, може, неаккуратно його відрізав. Но він такий квадратний, красивий, хороший, не знаю. Попробуємо, пожаримо і скажемо. Звісно, ви не відчуєте цей вкус, але ми відчуємо, якщо захочете, то він недорогий. Тільки дев'яносто доларів і всього лиш це все. Так що Таке воно. Може, ще не вмію е, речі зложувати, але це все з опитом прийде. Давай будемо жарити.
І заправлять будемо просто соль.
Сіллю. Давай, ти посоли його. Just salt.
Легенько, його там багато не треба.
І все.
Так, будемо жарити.
Да, зараз ми пожаримо, попробуємо. Перший раз. Oh yeah. Шипить класно. Мені нравиться цей <laughs> Мені нравиться цей звук. З кожної сторони по одній минуті. Пожаримо. Одна минута кожної сторони.
Воно стільки жиру.
Да, жиру дуже багато. Його треба буде, може, сохранити. Він все ж таки дорогий.
На десять доларів жиру воно простало.
<laughs> Все переворачуємо. Вау.
Майстро.
Вау, вау.
Гарно піджарилось. Все так і треба.
Так було заплановано. Ще тридцять секунд, і воно готове. Саме головне не пережарити. Ну, воно може бути виглядати, як будто пережарене, бо воно було заморожене і воно цвіт не має такий дуже красний, то воно може буде на відео показувати, що воно пережарене, але воно якраз буде добре. Те, те, що треба буде. Все, забираємо. Підсолили чуть-чуть. Зараз наріжемо і будемо пробувати.
Вау. Ріжеться дуже-дуже легко. Я навіть, можна сказати, почти не торкаюся. Так, пробуємо. Бери, Деніел, ти перший.
Перший раз пробуємо. Жевать даже не надо, просто є.
М-м-м. Оце да. Оце, як кажуть, тема. Тут нема що говорити, тут просто треба їхати, купляти і жарити, і їсти. Дякуємо, що ви дивитесь наше відео. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, скоро буде більше і більше виходити відео. Е, скоро буде відео про Вайомінг. Ми будемо знімати, як ми будемо в Вайомінгу, що ми будемо робити, ловити. Дякуємо за перегляд. О, перегляд. Я хотів сказати просмотр, але перегляд воно якось так красивіше. На-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най.
Конечно, багато його не з'їсиш. Ой. Багато його не з'їсиш.
Да, багато.
Жирне крепко.
Воно дуже-дуже жирне. Його треба або мало їсти, або з чимось їсти. Його просто так багато не з'їсиш. Воно дуже має насичений вкус. Дуже-дуже. І воно дуже таке жирне. Дуже жирне. От. Прям капає. Вирубай, нажимай кнопочку, то пух.